Притулок для бездомних осіб та притулок для жертв домашнього насильства. Діють вони на базі Івано-Франківського будинку нічного перебування. Минулоріч, каже директор Іван Бобецький, закладом надано понад п'ять тисяч соціальних послуг.
У дві тисячі двадцять другому році послугу притулку у будинку нічного перебування отримали сто сімдесят п'ять бездомних осіб, з яких тридцять три особи звільнених з місць позбавлення волі, тридцять дев'ять внутрішньопереміщених осіб, сімнадцять осіб з інвалідністю, також сім осіб учасники бойових дій та АТО. Також двадцять дев'ять осіб було скеровано на стаціонарне лікування, п'ятдесят шість осіб було вжито заходів щодо надання першої медичної допомоги, а також сто сімдесят п'ять особам надано гуманітарну допомогу.
Також тут працює структурний підрозділ «Центр обліку бездомних осіб». Минулоріч сюди звернулися понад дві сотні людей.
Як правило, це особи звільнені з місць позбавлення волі, внутрішньо переміщені особи, також були учасники бойових дій та учасники АТО. Всі вони отримали тисячу шістсот десять соціальних консультацій, чотирьом особам відновили втрачені документи, десять осіб було зареєстровано за юридичною адресою закладу, також е, сім інвалідів та осіб похилого віку було влаштовано до інтернатів, чотири особи працевлаштовано та за сприянням центру було відновлено втрачені родинні та соціальні зв'язки.
Важливим напрямком діяльності центру обліку є проведення соціального патрулювання.
Спільно з представниками муніципальної інспекції було проведено сорок шість таких соціальних патрулів, під час яких виявлено двісті дев'яносто дев'ять осіб, з якими проведено профілактичну роботу та надано соціальні консультації. Завдяки налагодженій співпраці з благодійними, релігійними організаціями, а також з приватними підприємцями міста маємо змогу забезпечити наших клієнтів всім необхідним для повноцінного проживання.
До слова, на базі будинку нічного перебування також облаштований цілодобовий пункт обігріву. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».